Речі, на неї була постійна травля, тобто церква до неї там насторожено, там люди до неї так, навіть мене до неї не хотіли підводити, тобто мені показали, ота хата, йди туди зайди і все. І я дуже так обережно, я не знала, якої реакції чекати. Вона заходить, вона відкриває двері, садить мене отак от на стільці, сама сідає напроти мене, руки на коліна, ну так, знаєте, як сільські бабусі так от люблять, отаку доня, фартух поправила, слухай. Тобто, і вона мені на протязі там годин двох-трьох видає купу інформації, тобто повні замовляння, там, як вона віск зливає, якими травами вона дітей купає, яка трава від чого допомагає, як робити, щоб там дитина вночі не спить. До речі, там теж дуже цікава регіональна особливість з дитячими несплячками, якщо нагадаєте, то скажу. Якісь такі от моменти, тобто фантастичні. Так само цього літа страшенно пощастило, бо в цій експедиції мені і моєму чоловіку вдалося пожити там на протязі кількох днів під березою, яку посадив Миколайчук. Тобто наш намет стояв, тобто місце якесь таке, ну, колосальне. Причому на цьому місці він завжди зустрічався зі своїми друзями, там до нього Параджанов в гості приїжджав і так далі. Тобто бувають якісь такі моменти, тобто польова робота, вона важка, вона надзвичайно важка, особливо коли цього літа довелося в один день 40 кілометрів з наплічником пройти, в якому був намет і все решта. Але після того, коли я зайшла в те село, до якого ми так тяжко добиралися, і ціла вулиця посходилася, я сиділа на підлозі, тільки встигала записувати. І там і диктофони, і телефони, і писала все, що... І один наперед одного, один наперед одного. І причому настільки вони свято вірять, що все це правда, що кожен раз, кожна експедиція, це так, перший день я ще усвідомлюю, що я от там живу в Тернополі, в мене там сім'я, там оце правильно, а це от там міфопоетичний світогляд. Я ще це класифікую якось. Пізніше, на другий, третій день, коли я встаю і мені кажуть, о, каже, бачиш випалений слід на траві, каже, це змія рогата проповзла. Я вже встаю, а Бог його знає. І там з якоїсь там Любку, іди, скажи, каже, там от як ти відьму там зловив в себе на подвір'ї. І вже Любко приходить і сідає, і починає мені розказувати. І причому був випадок, коли чоловік розказував, який 27 років на полонині пас вівці з такого підлітка, просто про його контакти там з мавками, наприклад, і так далі. То речі настільки колосальні, настільки... І страшенно шкода, що це все відмирає, розумієте, це нікому не потрібно. Я в експедиціях зустрічалася з поляками, з французами, казали, що німці ходили, українці ходять мало. І це так само в тому самому Ягеллоні, коли я приїхала своєю там доповіддю, розказувала, бо в них цього нема, це втрачено, цей пласт культури, розказувала про час і простір магії гуцулів, то вони заздрили нам, тому що в нас таке є, в них цього немає. Через то, якщо би хтось мав величезне бажання долучитися якимось чином, ну зараз і так, завдяки Фейсбуку, завдяки нашій групі «Золотий корінь», ви навіть не уявляєте, яку ви величезну працю робите, скільки ви допомагаєте. Тоді, коли ми збирали матеріал про поховальну обрядовість, ну, хто ще не на Фейсбуці, хто не в «Золотому корені», я скажу. Справа в тому, що хрести В деяких регіонах ставлять на могилах в ногах, а в деяких в головах. От я сама родом з Шепетівського району Хмельницької області, там ставлять в ногах. Тут чоловіка батько помер, ми ставили в голові, так ставлять. І коли почали оці речі збирати, звичайно, що мені опитати респондентів з цілої України було б надзвичайно важко. І народ настільки підключився, настільки так, там, наприклад, там, Волинь, там-то, там, таке-то село такого-то району, там-то. Збір матеріалу відбувається настільки швидко і настільки просто тоді є можливість більше працювати, більше встигати. Тобто низький вам уклін всім, хто допомагає. От, ну, ще таке цікаве. Що ж вам розказати?
Про те, як виганяти нічні несплячки.
А, о, актуально! Оксана, тобі розказати, як це робиться де? На Гуцульщині, на Буковині?
Ну, ось з останніх польових досліджень.
Так. Тільки я мушу попити, мені вже голова закрутилася.
Там є на відео. Знімай на відео. Запиши.
Йдемо по шутори, по селу. І деякі хати, от, до речі, може, бачили, в хатах деяких навіть в місті ляльки стоять на підвіконниках. У нас на Тернопільщині і на Хмельниччині, до речі, теж там або калину закладають в вікно, або кладуть ляльку. Кажуть, що є такі демони, які утворюються з жінок, які померли вагітними або померли, маючи маленьких дітей, тобто залишили маленьких дітей. Вони стають, ну там різні назви, є сама поширена, напевно, мамуна, мамона. І вони ніби можуть забирати в дітей сон, викрадати. Тобто, або якимось чином, тобто, впливати на дитину так, що вона не спить, погано поводиться, капризує, кричить, крикси оці, ну і так далі. То ставлять ляльку і ставлять цю ляльку для неї, для мамуни, щоб вона прийшла, забрала ляльку, гралася нею. Ну там ще є інші варіанти. А тут ідемо, стоять тарілочки біля вікні. Тобто от, ідеш по селу і там в хаті стоїть отак от підперта тарілочка до чогось. А потім почали питати, що це таке, бо в нас ж такого нема. Виявляється, якщо в хаті є маленька дитина, така, яку можуть, ну, ніби врікти, забрати сон і так далі, то тато з мамою після того, як повечеряли, беруть тарілочку, блюдечко і вилизують його. І ставлять його до вікна. Кажуть, що помагає. Оце, до речі, а ще ця жінка...
Так кожного вечора.
Що?
Кожного вечора.
Ну, напевно.
Вилизують.
Так.
Ну давай і їсти, тільки вилизати.
Чоловік кожного вечора.
Да. А ще оця жіночка, яка мені розказувала, що як вона, це що вона дітей епілепсію лікує, то вона каже, що самий простий спосіб, ніби щоб дитина добре спала, і взагалі дітей ніхто не врікав, то вони віник догори ногами ставлять.
Сама поїсть, а йому вилизати.
В дитячій кімнаті, там, де дитина спить, не так, як ми от ставимо, а навпаки догори ногами. Кажуть, що тоді хто би що би не робив, нічого не помогло. Ну, таке, це, типу, такий в них там метод є. От. Ну і є різні всякі замовляння і спеціальні купелі. Купелі там, крім того, що вони мають якесь магічне значення, вони справді оці, що безпосередньо для боротьби ніби як з несплячками, вони, як правило, мають заспокійливу дію. От в мене там бабуся, коли казала, я була дуже така маленька, Здати не могли, то купали в хвої. І в хвої. І так само ще такий дуже цікавий метод один, вже так про купелі, та так про все, про все, про все. Коли дитина капризує маленька і не спить, то кажуть, що може бути причиною то, що в дитини такий пушок ніби на спинці є, і він заважає. То тоді купають додають попіл, купають в попелі. А потім той попіл просіюють на сито і кажуть, що видно, як ті волосочки в купіль попадають, ніби що і дитині щищається ніби шкіра, і вона нормально спить. Ну це, кажуть, на мені практикували. Так, ну, отаке. Якщо когось щось конкретно цікавить, питайте.
А є якісь художні домисли в цій книжці?
Ні.
Тобто, якби можна сказати, наукова книга, наукова книга.
Там максимально усунуто авторське я. Тобто там зібрано то, що було в народі. Дехто мені навіть на форумі говорив, так це ж не твоя книжка, це ж народна. Тобто, ну і слава Богу, що так. І та книга, яка зараз вийшла в Богдані, там точно той самий прийом. Тобто там просто матеріал, який зібраний, якщо тут матеріал більше такий по Україні, скажімо, конкретно, ну, то там конкретно зібраний матеріал по Гуцульщині. І так само, скажімо, авторське я тільки в доборі матеріалу. Тобто я не вважаю себе чимось таким аж особливим, щоб я могла там щось додумувати, видумувати. Якщо мені вдалося хоча б там тисячну частину зібрати того, то я вважаю, що я даремно не прожила. Ну, когось може ще щось цікавить.
Молодець, Лілія.
Дякую.
А ви особисто практикуєте? Ну, от як на ні?
Ні. Мені ну, на рахунок практик теж, до речі, дуже цікаво. Був у нас один випадок, я не буду казати, де і хто. Тобто це була міжнародна експедиція, я з французами була і Саша була тоді. Тут бачите, як зібралися такі люди, які десь колись зі мною ходили. І в нас була дівчина, яка ніяк не могла здати на права, і був молодий чоловік, який ніяк не міг одружитися. Не дивлячись на те, що і в неї вроді голова на місці, і йому нічого не бракує, ну от не складається в житті ніяк. От. І ми заходимо до хати, бабуся так подивилася, оком прикинула, каже, ну давайте, каже, буду віск зливати. Я кажу, я не хочу, я збоку там з камерою, то я подивлюся. Сідає Оленка, зливає вона їй віск, сказала, каже, ти в дитинстві налякалася вовка. Людина, яка виросла в Тернополі, зараз живе на Корсиці, де вона могла бачити вовка. Виявляється, вона народилася в Сибірі, і дійсно, коли батьки щось там за чимось там в лісі, була якась зима, тобто хтось там відійшов від машини, її маленьку закрили в машині, і машину обступили вовки. І цей страх, от мені, тобто в неї забрали цей страх машини і так далі, вона їде, вона здає. Ну, але, тобто Оленка встає, сідає цей молодий чоловік. Тобто проводиться та сама процедура, вона йому сказала, що там з чим там, в результаті вона здала на права, він одружився і вони чекають дитинку.
Слава Богу, все нормально. А в мене теж був анекдот, тобто це з тою самою бабусею. Тобто вже коли оце всі там пройшли там через всі процедури, ми вже все позаписували. Я стою, мушу акцентувати, тобто на мені колготи, на мені штани, бо я страшенно мерзну. Тобто це серпень місяць, тобто я навдівана як оце, як в зимовій куртці. Вона на мене подивилася і каже, тепер скидай штани. Тобто в кімнаті чоловіки, в кімнаті, ну як не є, ну купа чужих людей, і тут така от пропозиція «скидай штани». Виявляється, в мене справді рожа на ногах була. Вони повиходили, лишилася тільки Оленка з камерою, тобто мені накрили, там, вона пошаманила, я не можу це пояснити. Я знімаю ту червону тканину, в мене одна нога зовсім чиста, а на другій лишилося маленькі зовсім плями. Тобто воно щось є, воно якось працює. Як воно працює, я пояснити не можу. От.
Тобто велику роль, певно, віра відіграє то.
Повірте, я не вірила зовсім, я все-таки скептик. Коли мене завжди говорять про віру, я пояснюю, що якщо я почну вірити, я перестану аналізувати. І через то для мене важливо тут все-таки сприймати це все трошки відсторонено. Хоча, звичайно, є якийсь там людський момент, коли я кажу, там заходжу в хату, і жінка починає мені плакати і розказувати, як до неї там мертвий наречений приходив і так далі, і так далі. Я не можу остаточно, тобто я буду сидіти біля неї так само, ревіти, там сльози витирати і так далі. До речі, в деяких випадках це в цьому є складність роботи інтерв'юєра, тому що ти мусиш бути відстороненим, а не завжди виходити. Можливо, чоловікам це легше. Ну, мене завжди рятує то, що все-таки якось я свої емоції стараюсь тримати при собі, і все-таки є якийсь там диктофон, є якийсь цей, щоб можна було записати, і все-таки, тому що зразу сприймається по одному, приходиш додому, прослуховуєш той матеріал, буває зовсім інакше. Хоча бували, знову ж таки, випадки, коли апаратура відмовляла. Тобто ми піднімаємося в гори, починаємо писати, тільки все позаряджали, тобто вся апаратура заряджена, в результаті ми на порозі сидимо, пишемо олівцями, ручками, в кого що є, бо не годен інакше. Бувають такі випадки, коли люди лякаються, тобто сховай свою техніку, бо говорити не буду. Це цього літа в мене в Буську було таке. Тобто сиділи на вулиці з бабцями, говорили на траві, все нормально. Так само вони знали, що там працює експедиція, працює знімальна група, тобто вони були готові до того, що ми можемо підійти, щось запитати і так далі. Але від руки пиши що завгодно, а технікою не можна. Був так само оці часові табу, було дуже цікаво, коли цього року на Буковині, тобто такий дуже цікавий регіон був, і там колядують і щедрують тільки чоловіки. Причому колядують жінкам. Тобто такі явні сліди якогось матріархату, тобто вони там співають, які жінки гарні, які в них мами гарні, бабусі гарні, і всі вони такі, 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 такі. Кажу, а чоловікам є? Кажуть, нема. Ну, а кажу, а у вас що тут матріархат? Ні. А хто тримає? А каса сімейна в кого? В жінок. А потім, блін, в нас є задачка.
От. То вони відмовлялися співати, співали мені колядку так, щоб бабуся не чула, бабуся закрилась, десь там в хаті її закрили, мене за хату завели. І тихенько так, щоб вона не чула, мені співали ту колядку, бо не можна. А в деяких випадках то до кінця не доспівували. Тобто пів колядки вони проспівали, потім щось розказує, розказує, каже, ну тепер вже можна, тепер я доспіваю. Тобто, ну отак от, що мотивація яка? Тому що це зимовий фольклор, інакше погода зміниться і вернеться зима і так далі. Такий самий випадок був цього року, коли ми Кумлика вмовили, щоб нам заграв оцю мелодію, якою вони на Юрія літо будять. Ну, я розказувала про це, напевно, вже всі знають, так? Ага.
Ні.
Зимою, не зимою, весною ми поїхали на Верховину і мали можливість спілкуватися там. На Гуцульщині є ще одне унікальне явище, таке як музична магія. Тобто, коли за допомогою музики проводять якісь магічні ритуали. Тобто, ворожать, чи буде жити сімейна пара, наприклад, чи там поробити комусь на добро, на зло і так далі, і так далі. А дуже гарний, дуже поетичний обряд в них є це на Юрія, коли вони будять літо. Тобто це зранку до схід сонця вони вдягаються в гуцульський стрій, майже в кожній хаті ж є музикант, відкривають хліви і запалюють вогнище під хлівами або на Замагорі, то далі, не біля хліва, але потім жар підгрібали все одно під поріг. І цей музикант грає, і худоба виходить до нього, так як от в мультику про Нільса на музику. А після того вони просто стоять, і оце от з всіх дворів там різна музика грає і так далі. Грають одну мелодію. І я весь час одного разу не втрапила, бо щось там сталося, той господар, який мені обіцяв показати той обряд, він мені повністю від початку до кінця щось там сталося, йому не вийшло. І відповідно я про обряд знала, ніби й бачила ті заквітчені брами, то все, але мелодії не чула. І тут в березні місяці ми попадаємо туди і кажу, ну заграйте мені, ну хоч от так от це. І він, ні, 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 та ні, та то не можна, та то гріх, та як я тобі юріївську мелодію, та березень, та ти що, та от зараз от сніг розтопиться, та тут зараз потоп буде, <laughs> ну і в такому дусі. Одним словом вмовили, і він її заграв нам. Тобто є якісь мелодії, є мелодії, які грають конче на весілля, щоб молода пара добре жила. Є навіть такий цікавий дуже спосіб залякування. Музиканти там наперед лякають господарів, що на весіллі буде бійка, якщо їм добре не заплатять. Я розказувала, та, про то, напевно. Я просто вже
Тут ще ні.
Я просто вже не пам'ятаю, кому я що розказувала. Тобто на скрипці зав'язують червону ниточку з вузликами і грають якусь там спеціальну мелодію, і на весіллі раптово стається, по ідеї має статися бійка, якщо не заплатять. А грають ту мелодію тільки тоді, коли музикантам погано заплатили. Відповідно, коли бачать червону нитку на скрипці, то вже так їм годять. Ну і так далі. Тобто і Дуже активно використовується, власне, введення в транс за допомогою музики. Деякі обряди, оці, до речі, хто бачив фільм «Перехрестя», коли на перехресті в середовищі блюзу заключали договір з нечистою силою, коли там гітару настроюють і так далі, то у нас було щось подібне. Причому було навіть цікавіше, бо в сопілку сопілкарі наливали горілки, закопували її на перехресті. Через якийсь там час, я не пам'ятаю вже, який там, чи тут, чи десь там. Одним словом, я про то писала. Потім викопували, і якщо горілки не виявлялося в сопілці, значить, нечистий прийняв угоду, і ця людина ставала неперевершеним музикантом. І так далі. І так само з настраюванням скрипок є. Ну, гітари в нас не було, то, власне, настроювали скрипки. І так далі.
Орган закопати на
Тобто є варіанти, коли нечиста сила там село ціле там переслідує, аж поки не почує музику і так далі. Ну, це вже тема іншої розмови і іншої книжки. От, власне, ця, чим, я думаю, може бути корисна, вона буде корисна всім, кому просто це цікаво в першу чергу. Вона буде цікава літературознавцям, яким треба проводити літаналіз. Вона буде цікава вчителям-словесникам, які діти в будь-який момент можуть запитати, там, а що таке сон трава і чому таке до неї ставлення, або що така назва і так далі. Врешті, якісь забобони пов'язані з предметами і так далі. Потім, що ще є таке, що може бути цікаве, розглянуто біологічні речовини, тобто там, наприклад, магічне використання сімені, чи там менструальної рідини і так далі. Це ті речі, про які практично боялися говорити або соромилися говорити. Ну, якщо ти хочеш бути чесним з собою і чесним своїм читачем, то ти знімаєш ці табу і ти говориш про це відкрито. Чи там використання сечі, фекалій, крові, волосся, нігтів і так далі. Це ті речі, які, якщо навіть і десь оглядалися, то дуже-дуже так. Тобто, хтось, можливо, мене не зрозуміє, але я хотіла бути чесною. В кінці кінців, я сподіваюся, що ця книжка, можливо, і мені в нагоді колись стане як довідник, і хай краще буде все під одною палітурою.
То воно може використовуватися як якийсь практичний посібник.
Ні, там немає замовлянь. Тобто там виведено, магічне дійство розкладено на складові.
Чекаємо другу серію.
Тобто, я візьму зміст, добре. Я сама не знаю, де тут зміст. Тобто є компоненти магічного, є певні закони і принципи, як воно діє, вони зведені докупи. Щось пробував, як пробував. Першим зводив, наскільки я знаю, Фрезер, потім зводив Мошинський, зводила Янічка Кривда і так далі, і так далі. Дуже багато, але всі виводили там, наприклад, 1 і 2, потім закони максимум 3. А насправді їх виходить є більше, тому що, ну, подивитися самі, воно інакше не діє просто. Не може бути, що на одне дивишся, а другого не бачиш. І Класифікація видів магії, оця така кольорова, там така червона, біла, чорна і так далі, вона трошки примітивна і вона не охоплює. Ну як можна сказати, що одному буде добре, другому буде зле? І як тоді це явище розглядати, як позитивне чи як негативне? Ну, не точно. І через то я трошки підійшла до цього по-іншому, я розклала на компоненти. Тобто кожне магічне дійство складається так чи інакше, виконується в певний регламентований магічний час, то в якомусь певному місці, і є окремо виведені якісь магічні місця, те саме роздоріжжя, покуть, там, дев'ята межа і так далі, і так далі. Пізніше обов'язково використовується якийсь магічний предмет. Ми чимось оперуємо, там, чи якщо навіть зливання, ну не знаю, не зливання воску, там, зняття вроків, що майже кожна мама своїй дитині робить, вона так інакше користується водою і сірниками, ну в Тернополі переважно. Тобто є якісь речовини. Потім рослин є величезна кількість, але, як правило, ми їх розглядаємо в контексті такого більш лікувального. Але в казках йдуть, наприклад, в казках, в билинах, в міфах, ці бабці по селі і так далі. Вони знають, що є і магічні трави. Ті самі трави можуть використовуватися якимись там, ну там всі знають про любовні зілля, там, про троє дерево там, і так далі, і так далі. От такі от речі я старалася звести. Звичайно, що воно не повне, тому що ну, нереально це все звести повністю, все, що я змогла знайти, я втулила сюди. От так само те, що я говорила, біологічні речовини, обов'язково магічне слово. Ми, до речі, теж, як правило, чогось вважаємо, що магічне слово – це суто замовляння, там, закляття і так далі. Ні. Саме звичайний наш день починається з банального магічного слова «доброго дня». Це застигла магічна формула. Хворому ми бажаємо, який пчихає, будь здоровий. Це теж магічна формула. В кінці кінців ми збираємося з вами за святковим столом і обов'язково говоримо тости. До речі, тости – це теж окрема тема і довга тема, але те, що я могла тут розглянути, я сподіваюся, що ви почитаєте і вам буде цікаво.
Угу. Угу.
От. Ну і в кінці, звичайно, магічні дії. Тобто, що таке, наприклад, там, биття ритуальне, що таке в кінці там, відгашування, там, зливання, вмивання і так далі, і так далі, і так далі. Аж до там, дефлорації і тому подібне. Тобто, книжка не є така цнотлива, як, можливо, комусь би хотілося, але, знову ж таки, я хотіла бути чесною.
Чи магічність писанки увійшло в книжку, чи ще майбутнє?
Звичайно.
Ні, я прочитав, є, але по суті вся
Є, так?
Частково є, але тут акцентувала не на писанці.
християнська.
Писанка – це настільки величезна і така важлива річ, що їй варто просто сюди її не втулиш.
Легенда там.
Тут є, бачу, книжка Кулжинського, отут є дуже, тут значно більше матеріалу, повірте мені. Але зараз намагаюся проаналізувати, ну це вже так надалі, і підзбирую матеріал, власне, писанка в контексті піктографічного і ідеографічного письма. Тобто, можливо, була якась інша форма письма, яка була штучно, ну це так зовсім забігання наперед, яка була Штучно викорінена і насаджено було з букви на звукове. І я, до речі, спілкувалася на цю тему з Відейком і з Ткачуком, дослідниками трипільської орнаментики і Трипілля взагалі. Вони кажуть, що вони теж схильні так вважати. Тобто пряме продовження культури писемності нашої такої питомої тут української, це була там, це зараз писанка і вишивка, очевидно. І, до речі, що мене страшенно дивує і страшенно тішить, це те, що є люди, які на сьогоднішній день дуже правильно, дуже грамотно і дуже глибоко розробляють орнаментику. От Оля Кульчицька, дочка Олега Бойка. Колосальна людина, просто з шаленим відчуттям кольору, орнаменту і так далі. Тобто я не втомляюся це говорити всім і кожному. Тобто, якщо хтось хоче сорочку для себе з таким орнаментом, який дійсно ніс би якусь інформацію, ніс якусь би оберегову функцію і так далі, то, будь ласка, то купуйте. Тобто ми кожен можемо робити щось своє, і кожен вміє робити це своє, але це треба робити.
Є десь про дримбу там є щось? Це такий інструмент магічний.
Окремо зараз, просто як, справа в тому, що музична магія це так, є, але тут її немає. Я просто не змогла втулити все, що я назбирала. Зараз просто те, що в мене на комп'ютері є, це, напевно, разів в 5 більше матеріалу, ніж є тут. Тобто 4 книги я зараз подала до друку, над рештою я працюю. Ну, якщо так можна, така невеличка реклама, значить це в домі книги «Магія гір. Чарівне в житті гуцулів». Над іншою звірослов, міфологема тваринного світу українців працює зараз Ростік Крамер, доверстує. Я оце сподіваюся, що доверстає. І календар «Золотий корінь» на наступний рік теж вже я зробила звірку, і я сподіваюся, що найближчим часом буде. Обкладинки до обох книг намалював оцих, що виходять, Павло Калина з Хмельницького, дуже гарний художник. Ну, а чим «Магія гір» цікава, там використані роботи Георгія Якутовича, з дозволу Сергія Якутовича і за сприяння Долішнього. Тобто, ну, світ не без добрих людей, і якось оце воно все робиться. От. Ну, дякую. Чи в когось ще є якісь запитання?
У мене є. Щодо цієї книжки, які регіони там є і в якому регіоні найбільша концентрація цих людей?
Мені здається, що найбільше то, що я де бачила, значить, я спілкувалася з Давидюком, він каже, що на Поліссі багато перевертнів. Відьом, мені здається, найбільше, ну таких в лапках відьом, звісно, так само, як і перевертнів, найбільше на Гуцульщині, то, що я бачила. Хоча, звісно, там характерники, характерницька традиція, Кілька років, два, напевно, назад, я не пам'ятаю, там десь 2 роки назад, так ми їздили. Ми їздили на Запоріжжя, намагалися щось знайти, дуже важко. Тобто якісь такі, якщо воно і було, воно відмерло. Хоча, знову ж таки, матеріал, який мені дуже хочеться знайти, він якимось чином сам потрапляє в руки. Буквально там тижнів 2-3 назад мені потрапили до рук документи ексгумації Сірка. Тобто конкретно документи, як був похований характерник. Ну, це феноменально просто. І це науково-історичний документ. До речі, дві кисті на місці, що може цікавити тих, хто знає. Хреста нема, голова пробита, п'ятки підрізані. Ну,
От
А
тобто, щоб не встав.
говорилося
вниз обличчям чи вверх?
Верх обличчям, обличчя, очевидно, я не пише про залишки деревини. Оце, що я не змогла. Ви ж так на собі показуєте.
Ні в серці, ні в голові, так?
Нема ні тут. Голова пробита. Очевидно, чимось голову таки пробили, але, видно, видалили чи як. Підрізані стопи, нема хреста, дві руки на місці. Оце то, що я так... Ну, в мене документи є.
Ну, що Христа немає.
Ну, підрізані, це що, це кості мають бути підрізані?
Напевно. Я так розумію, що підрізані, якось там відрізані були частини стоп.
Ззаду п'яти чи спереду?
Так, як я зрозуміла, то п'ята. Тобто якісь отакі от матеріали, от там, чи там якийсь, ну, цікавий варіант теж випадково зустрічаюся з людиною в дорозі. Він з Запоріжжя розказує, як козаки з безпліддям боролися, наприклад. Теж такі якісь унікальні речі. Тобто практично по великому рахунку я постійно ходжу з блокнотом, тому що я не знаю, де мені хто що розкаже, <laughs> розумієте? Тобто знімали літом фільм зовсім на іншу тему, там по операції Вісла і так далі. І паралельно тут бабця сидить, розказує, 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 тут по фільму, тут бах, магічне замовляння, таке, ух! Тобто, ну, фільм воно не пішло, бо там інша тема, вирізали, ну але ж як же собі має. Ну, тобто такого плану, Бог допомагає.
А щось по нашому регіону є?
Ну, є. Є, і в нас так само багато цікавих речей.
Дівчині просто адреса потрібна.
А, ні, адреси я не даю, на жаль.
Ліля, а ще до писанки, чи є такий важливий момент, як повна і пуста писанка? Небезпечність дарування пустої
Там, де я
Пустою
писанки.
там, де я зустрічалася, чекайте, я знову
Видутки.
видутки.
мушу попити, мені горло. Там, де я зустрічалася і про писанки, там, де я говорила з писанкарями, і, до речі, так само це пам'ятаю, що тато мій розказував, бо вони, їх маленькими, вони сиділи, багато дуже, 14 дітей було в родині, і вони сиділи і писали писанки, тобто там це. То казали, що обов'язково на сирому яйці писали і обов'язково повному. А сиру писанку чому не зберігали і взагалі її казали, що в ній ховається нечистий дух. От, тобто навіть брати, та, пуста має на увазі, видута.
Порожнє, порожнє.
І якщо писанка пошкоджувалася якимось чином, то її закопували на тій землі, яка має родити.
От, ну, в мене батьки, до речі, так кожного року роблять. Тобто я пишу їм писанки, вони їх святять, і оце от на дачу, ти мені на часник напиши. Тобто, ну, такі.
А от Шкарлупині і Рахмановий Великдень.
Так, до речі, теж ми завжди пускаємо на воду з малої до озера. Да.